Служба безпеки України зібрала доказову базу на чергового зрадника, який воював проти українських захисників і штурмував населені пункти Донеччини та Луганщини. За даними слідства, бойовиком виявився мешканець Донецька, який на початку повномасштабного вторгнення приєднався до окупаційного підрозділу. На посаді гранатометника разом з російськими військовими він штурмував позиції ЗСУ в районі Мар'їнки та Сєвєродонецька. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною 1 та частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованих територіях України. Йому загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі.